Якщо ви вже не знаєте, на що ще ловити цю рибу, і вона у вас завжди не клює, пропоную вам ще один такий монтажик. От дуже простий монтаж, зараз покажу вам його повністю, на який ви реально будете ловити рибу і в Дніпрі, і на любих річках, і на ставках, і навіть короп буде у вас на нього клювати, на цей монтажик, друзі. Монтаж дуже простий. Ось, в'яжете вертлюг з карабіном, в'яжете два вузлі, сантиметрів 7 поводок з жилки в'яжете, плюс гачок. Відступаєте 10 сантиметрів, знову два вузли, знову, бачите, на удавочку в'яжете поводочок. Ще відступаєте 20 сантиметрів, в'яжете вертлюг з карабіном. Це буде зачіплятися ваша снасть за основну вашу там жилку чи шнур. І потім в кінці сюди фідерна годівниця та люба годівниця, яка у вас є в хазяйстві, дивлячись, де будете ловити. Якщо, наприклад, на річках там з течією там ставите там собі 70, 120, хоч і 200 грам. Можете 50-40. Все. Закинули вашу снасть, риба збирає корм. Вибирайте гачки на свою рибу, яку хочете піймати. Дуже дрібненькі не ставте, але бачите, має завжди бути жало не сховане. Тобто риба підбирає ваш корм. На даний момент працює тільки чомусь жовтий пінопласт, там мед, всяке таке, тому що зараз медова пора. Ось. І ваші поводочки риба буде шукати корм, тут збирати з годівниці, по-любому хапне, довгих поводків не ставте, буде клювати у вас карась і, в принципі, плотва, що завгодно, на короткі, навіть лящ добре бере. Ось. Вона плюс не путається ніколи в житті, і ви закинули її, рибка підходить, забрала ваш, так як вона думає, що це кусочки вашої прикормки. Друзі, снасть уловиста, дуже класна, рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, є багато різних монтажів на каналі.